Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. І сьогодні буде довгоочікуваний огляд на новий аромат Memo Madurai. Трошечки, трошечки. Ну, для нас немає ніяких перешкод, чи хочеться вам його купити. Огонь! Знову чоловік палить е, напроти мене на балконі. Огонь! Memo Madurai – це один з нових ароматів у Memo Paris. Ви знаєте, що я обожнюю цей бренд і дуже часто на каналі були огляди саме цих ароматів, я маю на увазі від Memo, і я вже не вперше тримаю у руках цю чудову коробочку з цим чудовим флакончиком, тому що це вже, мабуть, третє підряд я купую. На жаль, в Україні жоден дистриб'ютор, в принципі, він всього один, офіційний я маю на увазі, не привіз Memo Madurai, тому доводиться замовляти цей аромат за кордоном. Ну, для нас немає ніяких перешкод, якщо ми хочемо а, собі до колекції чудовий аромат, і тому, зверніть увагу, він в мене ще запакований, тому зараз буде розпаковочка. Це чудова така рубрика в мене в Інстаграм, і не тільки в Інстаграм. Вона є улюбленою або однією з улюблених рубрик у глядачів, тому що ну, це приємно, так? Дуже приємно розгортати плівку і потім, до, до речі, у Memo, якщо ви не купували останнім часом флакони від Memo, трохи змінився дизайн. Зараз я вам покажу, що тут буде, що буде всередині, а потім вже розкажу про сам аромат. Ось така чудова емблема Memo і Madurai. Це як листівка, зроблено як листівка. Ось дивіться, який чудовий дизайн цього флакону. Ми відкриваємо і бачимо цю красу на власні очі. Ось, ось такий вигляд мають, навіть, я навіть відчуваю вже аромат. Ось такий вигляд мають тепер флакони від Memo. А, раніше це була така шкіряна упаковка, зараз це простіше, але мені подобається значно-значно більше. Це просто якось так більш сучасно, більш екологічно. Має такий вигляд більш екологічний. Ну, щодо упакування вже розібралася, тепер розповідаю про Madurai. Для того, щоб мені було легше про нього розповідати, тому що, як правило, я записую всі свої огляди з першого, з єдиного дублю, то я, мабуть, трошечки, трошечки, зовсім трошечки нанесу собі на шкіру для того, щоб бути в цьому ароматі. І коли я в ньому, то я про нього розповідаю найкращим чином, як я вважаю. Ну, а ви мені напишіть у коментарях, якщо я роз... коли я розповідаю про аромат, чи хочеться вам його купити.
Отже, Memo Madurai. Коротенько про назву, це індійський штат або індійське місто, якесь таке святе місто. Хто був в Індії, я, на жаль, не була. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи були, наприклад, ви у цьому місті. А, тобто аромат присвячений Індії. Взагалі дуже багато ароматів, присвячених Індії, є в нішевій парфумерії. І чомусь, не знаю чому, можливо, за іронією долі, але вони мені всі подобаються. Не можу сказати, що я така прихильниця індійської культури або що, але мені подобаються ці мотиви, східні мотиви. Вони дуже такі таємничі, вони такі казкові. Можна помріяти, коли ти вживаєш такий аромат, використовуєш його і, можливо, якось переносишся туди у східні казки. Хоча нічого казкового насправді там наразі нема. Ну, добре. Знову чоловік палить е, напроти мене на балконі. У мене таке враження, що коли я починаю записувати відео, він приходить. А, ну добре, глядачі теж мають бути не тільки онлайн, але і офлайн. Отже, Memo Madurai. Аромат про жасмін, аромат про персик а, та про туберозу. А, як, можете одразу не перемикати, якщо ви не любите білі квітки, це вам не завадить, тому що в ароматі Madurai зовсім, при тому, що є у складі три, я не помилилась, три види жасміну, при цьому всьому вони тут зовсім не давлять на вас, не тиснуть, перепрошую, не тиснуть. Тут жасмін тут не тисне і, незважаючи на його таку сукупну більшість в цьому ароматі, ну він такий м'який, він такий ніжний, він такий жіночний і зовсім не індійський. Не знаю, принаймні спочатку аромат відкривається такими дуже ніжними, квітковими, а саме жасминовими нотами. У мене є шпаргалка, жасмін самбак, індійський жасмін, єгипетський жасмін. Я не маю уявлення, чим вони відрізняються, але можу сказати, що цей тандем просто топчик. Тож, з жасміном розібралися. Добре, він звучить спочатку і дійсно піраміда так і показує. Але далі, ось для мене настає найкращий кульмінаційний момент. Це момент персику. Обожнюю персик в парфумерії, завжди про це кажу, але е, кожного разу це щось інше. Обігруються персики по-іншому. Кожний парфумер, ну, на свій розсуд це робить, погодьтеся, так? Візьмемо Tom Ford Bitter Peach. Алкогольний такий персик, дуже такий трошки вульгарний, так? Візьмемо персики, які є у Kilian. Там теж персики такі трохи погані персики.
Чудовий персик є у J'adore Dior в Eau de Parfum. До речі, пізніше скажу, чому я про нього згадала. Тобто всі ці персики, вони максимально мені подобаються. Дуже люблю цей фрукт і його аромат. У Madurai персик соковитий, нестриманий, але і не вульгарний. Це саме той персик, який вже дозрів, який вже привезли, мабуть, із Індії, ну то далеко, може, з Турції, з Туреччини, перепрошую. З Туреччини привезли, наприклад, або з Криму. Таке теж буде скоро. Хто мене дивиться, пам'ятайте про це. Ну, і він ж, поки доїхав там до материкової України, ну він вже настільки зрілий, але він ще не встиг потекти. От такий персик ми купуємо і платимо за нього гроші і задоволені цим продуктом. От саме такий тут персик, такий, як треба. Ну і далі. Далі зараз вже аромат розкривається на моїй шкірі, я просто е, знаходжуся в суцільному кайфі. Аромат містить в собі улюблену шавлію, мою улюблену шавлію. Несподівану, але теж, як виявилось, улюблену календулу. Це така лікарська рослина, але вона дуже-дуже влучно тут з'єднана з цими усіма компонентами. Звісно, ще показана куркума. Будь ласка, куркума, яка буде Індія без куркуми. Це буде погана Індія, погодьтеся. Ось сицилійський бергамот, тубероза. Тубероза є у базі, і вона дає, це вже наперед кажу, вона дає легку таку пудринку, але зовсім не таку свою, яку вона може дати у туберозних, у монотуберозних ароматах. Тобто, який можна зробити висновок? Все, що я зараз описала, це стосується аромату Madurai, який має бути максимально яскравим. Він таким і є, але він не вульгарний. І за це дуже-дуже дякую. Коли too much, коли too much чогось в ароматі якогось одного, якогось одного компоненту, це е, частіше дратує, ніж е, тішить мене, наприклад. Так? Якщо за винятком тих е, компонентів, які мої улюблені. Якщо, наприклад, я купую аромат, який заявлений як там квітковий, наприклад, так? Або квітково-фруктовий, і там якась квітка, ну, стерчить і стерчить, ну, просто, ну, потім хочеться змити, не дочекавшись бази. Це все не про Madurai. Вважаю Madurai е, шедевром парфумерного мистецтва сьогодення. Браво Memo. Memo, стара школа Memo відрізняється від нової школи. Я не можу сказати, що, на жаль, Чи можу? Ще подумаю. Але усі ці аромати, які були у минулому у Memo і є бестселером сьогодні, французька шкіра, ем, <laughs> африканська шкіра, наприклад, ірландська шкіра, італійська шкіра, Люксор Уд і таке інше, ці аромати, вони не залишилися в минулому. Це був такий перший креатив Memo, коли вони показали себе світу. І це було, ну, це було максимально, цей бенефіс був дуже успішний. Зараз друга серія. І це є такою спробою розширити свою аудиторію серед тих, хто сидів на люксах, хто сидів на трешаку. І, наприклад, ще один аромат, теж який вийшов, ну, може, не одномоментно з Madurai, але щось близько. Тобто одна з новинок – це Sherwood. Його наразі я не маю, але я замовлю обов'язково. Ось чомусь Sherwood, наприклад, мене не дуже потішив, не так сильно, як Madurai. Можливо, тому я і обрала Madurai для огляду. Sherwood дуже простеньким мені здався і дуже наближеним до люксів. Але не будемо скиглити, тому що ми маємо наразі можливість знайомитися з чудовими новинками парфум... світових парфумерних брендів. Так ось цей, ця друга серія, цей другий раунд у Memo Paris вважаю практично вдалим з огляду на те, що є такі аромати, як Madurai. Ну, ще раз хочу сказати вам, що цей аромат я обрала собі як своє парфумерне я на це літо. Аромат, незважаючи на солодкість, все ж таки поєднання жасміну та персику, ну, це солод, це солодощі. Він не є таким придушуючим, тому я його зовсім вільно наношу на себе. Зараз я піду на вулицю, на вулиці двадцять вісім градусів тепла. І мене це зовсім-зовсім не буде дратувати, а навпаки принесе мені багато-багато радісних емоцій. Цей аромат є у мене в розпіві в Інстаграм. Будь ласка, якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, під відео посилання на, на мою інстушку, будь ласка, заходьте туди. Там весело, там прикольно, там багато класних смаколиків, у тому числі і Madurai. І обов'язково напишіть свої коментарі, якщо ви знайомі вже з цим ароматом. Мені цікаво послухати, почитати ваше враження щодо нього. Ну і взагалі ця тема Memo, їх розвитку, їх історії, це теж мене дуже-дуже цікавить. Я сказала мало, тому що все ж таки один аромат, один огляд, не має бути багато часу. І, звісно ж, я попрошу вас поставити мені лайк, будь-яку реакцію насправді. Підписатися, поширити це відео для того, щоб YouTube Для того, щоб YouTube мене просто бачив, тому що він просто мене ігнорить наразі за мою мову, за, мі... за зміну формату. Але це нічого, разом ми сила. Підпишіться, поширте та лайкайте. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!